Позмагатися у грі в баскетбол, футбол та волейбол, приєднатися до патріотичної руханки та відчути справжній командний дух мали можливість студенти вінницьких вишів. До Міжнародного дня здоров'я у Вінницькому медичному університеті відбувся захід «Sportdrive», організаторами якого став молодіжний центр «Квадрат» та Національний олімпійський комітет у Вінницькій області.
Щороку Всесвітній день здоров'я проходить під знаком однієї важливої для суспільства теми. Цьогорічна тема Всесвітнього дня здоров'я – «Моє здоров'я, моє право».
Розминку руханку для учасників змагань «Sportdrive» проводять студентки Вінницького педагогічного університету разом з Вадимом Адамчуком, учасником перших юнацьких Олімпійських ігор у категорії легка атлетика.
Я активний спортсмен, я займаюся легкою атлетикою, а саме легкоатлетичним багатоборством. Взимку став чемпіоном України. Ось, і ще будую собі плани здобувати медалі.
З метою залучення молоді до здорового способу життя на стадіоні Вінницького медичного університету відбувся захід «Sportdrive». Студенти грали у баскетбол, футбол та волейбол. Також позмагалися у легкій атлетиці та бізі.
Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» разом з Національним олімпійським комітетом у Вінницькій області проводять захід «Sportdrive», який розрахований на молодь, яка сьогодні має проходити всілякі квести і долучитися до такої великої зарядки разом з нами.
Участь у заході взяли майже сотня студентів. Денис Солоненко – один із учасників Олімпійських ігор з боксу у 2016 році. Стверджує, що це важкий та довгий процес, і подібні змагання – гарна тренувальна база.
Олімпіада це було чудово, це вершина любительського спорту, потрапити на Олімпійські ігри і завоювати там ліцензію, це якби вершина, вище нема куди. І якби я туди потрапив, на жаль, без медалі, але я там побував, мало кому це вдається. Я друга людина з Вінниці в боксі, хто побував на Олімпійських іграх. Тому я вважаю, врахую, що це непоганий результат. І тобто так, це вершина всього. І, скажімо так, 20 років моєї праці в залі моєї викупив оцей місяць, перебуваючи на Олімпійських іграх. Тобто емоції перезаповнили 20 років моєї важкої праці.
Подібні спортивні змагання молодіжний центр «Квадрат» та обласний національний олімпійський комітет проводять вперше. Та в майбутньому «Sportdrive» має стати традиційним заходом для вінницьких вишів. Олег Колеснік, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».